Друзі, вітаю! Сьогодні 8 серпня 2022 рік. Значить, перед вами 9-річний кущ трапезунд. Висота його 3,5 метри. Росте він у мене в так званому лісі. І ось ціль даного відео саме показати, як росте, як себе почуває трапезунд ось в таких умовах, а саме в загущеній посадці. Тут фундуки у мене розміщені буквально 2-2,5 метри один від одного. Вони ізначально садилися як маточні кущі, тобі ж для посадкового матеріалу. І я дійсно довгий час брав звідси посадковий матеріал, але потім я розширився, посадив нові фундуки на іншій ділянці, і там мені було легше культивувати посадковий матеріал. І я, скажімо так, забрав всі саджанці звідти. Ну, мені їх вистачало, а тут сталося те, що сталося, він просто загус, заріс, і ось маємо ось таку ситуацію. Останні 2 роки у мене не було можливості за ним доглядати, обрізати вчасно. Ну, цієї весни я і хотів його обрізати, але якось було не до цього, і тому я залишився ось в такому стані. І наразі, я ж кажу, маємо ось таку загущену посадку трапезунд. Але все ж таки, ну, тут не тільки трапезунд, тут близько 50 сортів росте на цих 25 сотках. Ну, ось все ж таки цікаво, як проростає, як себе поводить ось такий культурний сорт, як трапезунд. <clears throat> Тут верхушечне плодоношення, тобі ж плоди тільки зверху, на кінчиках пагонів. Пагони є 2 метри, 2,5, 3, 3,5, ну, різні по висоті. І на верхушках доволі таки гарні врожаї. <clears throat> Зараз я ще обійду, покажу з іншої сторони. Вон теж багатенько горішків.
<clears throat> Ну, на цих двох деревах є трохи горіхів, але я хочу показати вам інші кущі. Вони ростуть трохи далі. Значить, ці, що я вам показував, ростуть з південної сторони ділянки, а ці, що я зараз покажу, ростуть з північної сторони. Тут в мене цілий рядок, і я покажу саме три куща з північної сторони. Тут, на мій погляд, ситуація покраще. Ось, будь ласка. Ну, є пагони, он видно, десь метрів 3,5. Дуже високі. Це, до речі, відповідь для тих, хто каже, що трапезунд не росте. Ну, трапезунд в наших умовах росте і росте дуже гарно. Але йому треба зробити певні умови. І я думаю, що його не треба обрізати в класичній, скажімо так, в класичному розумінні. Це все-таки кущова форма. Я вже про це неодноразово говорив. І йому треба дати змогу розвиватись природньо. Ну, тобі ж, щоб він розвивався кущем. Ніяким не штамбом, ні. Штамба з нього не буде. У мене є штамб, от, ну, один екземпляр росте штамбом. Ну, там просто дерево нахилилось і все. І воно не тримає якоїсь такої деревовидної форми. Ну, воно просто наклоняється, там теж плоди загружаються на верхушки, ну і в принципі все. Тобто немає якогось такого гарного плодоношення. А от коли цей кущ вирощувати саме в такому природньому форматі, ну, ось видно, будь ласка, подивіться, вся гілячка в горіхах. От я ж кажу, якщо його вирощувати в природньому форматі, то він буде радувати вас постійно плодами і гарними врожаями. Ось, подивіться.
Ну, я скажу так, тут буде що зібрати. Тобто в цьому році трапезунд у мене буде. Вон, теж гарна верхушка. Зверніть увагу. Ну, врожай класний. Я ним дуже довольний в цьому році. Ось. Вон. Ось так, друзі. Давно мене просили зробити відео цієї згущеної ділянки. І на кінець-то я її зробив. Його тобі зробив це відео. Ось. Так що трапезунд — це цілком кущова форма. Це моя така суб'єктивна думка. Можливо, хтось думає інакше, будь ласка, там вирощуйте штамбом. Але я для себе вирішив, що в мене даний сорт буде рости лише кущем. Ось так. Тут не треба багато залишати гілячок. Це буквально 5-7 штук. Вон, взагалі клас. Зараз спробую з іншої сторони підійти. І тут не було ніякого поливу і взагалі ніякого догляду останніх 2 роки.
<clears throat> Я постараюся в цьому році тут гарно все почистити, навести тут порядок. І я думаю, що ця ділянка взагалі стане показовою. Вона, скажімо так, одна із перших в мене. Саме як маточник, то це перша ділянка з маточними кущами. Тут є дерева 10-12 років. Саме маточні кущі мається на увазі. Тобі ж вони вже дорослі. Ось так, друзі. Ось так трапезунд росте в лісі. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.